Ліга видатних футболістів. Шевченко, Блохін, Лобановський, Бєланов. Їхні прізвища скандували стадіони. Визначили кращих футболістів останнього двадцятиріччя. Ними стали Андрій Шевченко, Анатолій Тимощук та Олександр Шовковський. Серед легіонерів відзначили білоруса Валентина Белькевича.
Я хочу поблагодарить всех футболистов, с которыми я выходил на футбольное поле, потому что один футболист в поле не воин, играет команда прежде всего. Спасибо ребятам.
Наверное, что-то мы хорошее сделали в своей жизни, что можем получать такие награды. Хотелось бы, чтобы наша молодежь к этому стремилась и э, как бы делала все для того, чтобы, ну, наша история киевского «Динамо» и сборной э, процветали.
Назвали і легенд футболу. Перше місце посів нинішній тренер збірної Олег Блохін, а от найкращим тренером прогнозовано став Валерій Лобановський.
Люди проголосовали за папу. Наверное, он не зря прожил свою жизнь и отдавал ее всю футболу. На поле и остался.
Обирали найкращих вболівальники. Номінації на кращу спортивну подію двадцятиріччя не було, але гості церемонії залюбки ділились власними думками.
Самое главное, насчет игры сложно говорить. Насчет, ну, там только одна радость, это «Шахтер» выиграл Кубок УЕФА. И серьезное отношение, вот в мое время сборная, по сути, никому не нужна была. Вот, серьезное отношение к, к сборной. Ну, плюс еще чемпионат Европы, естественно, пробили. Вот три, три момента, которых можно отметить.
Євро дві тисячі дванадцять повинно вийти. Якщо ми щось захочемо, завжди людині треба щось захотіти, щоб зробити. Вона захоче, зробить обов'язково.
Спортивна премія «Вікторія футболу» відзначила кращих тренерів, футболістів, менеджерів та спортивних журналістів. Організатори кажуть, подія може стати щорічною.